Вітаю всіх! Сьогодні буде огляд бензогенератора. Нині це дуже популярна тема. Цей генератор я придбав десь рік назад, але фактично їм не користувався. Спробував, чи тягне він сварку. Сварка невеличка, інверторна. Ну, загалом до 2,5 електродів тягне. Тройку, ну, потрібно розпалити на меншому току, тоді можна трішки піддати і працювати тройкою, але, ну, кажу, з такими оговорками. Тройку трошки він захльобує, коротше говоря, тройку. А 2,5 нормально працює сварка. Так, добре. Зараз спробую його завести. Я так оце його й витяг не пробував, чесно кажучи. Чесно кажу, що не пробував. О, щоб вам видно було. Отак поставлю телефон і буду заводити. Так, відкрив краник, закрив. Тепер перевірити треба, чи є там якийсь бензоль. Так я як його рік тому завів, чи цей, залив трохи. Так, він і є. Ну, є там бензин. Літрів зо три, мабуть, є. Зараз побачимо, чи заведеться він. Бо простояв так в цьому, хто зна. Так, увімкнути. Увімкнено. Тут вимкнено. Пробуємо. Коротше, зараз у мене підключений у хаті насос 1,1 кВт, водяний насос. І бойлер я перевірив, він підключений. Побачимо, чи потягне. Заразом підключений холодильник. Ну і там по дрібниці. Ну що, поїхали. Хай трішки пропрацює, чуть-чуть підогріється. Тим більше бензин старий, можливо, не дуже добре буде.
Для контролю я ще увімкнув світло. Тут на дворі є в мене. Подивлюсь, як буде запускати. Ну що, пробуємо. Накачало води. І він пішов, це тільки бойлер зараз у нього в нагрузці. Тобто, поки накачує воду, він в такому. Ну, як бачите, він у мене і без цих, без ніжок ще я їх і не перекручував ті ніжки. То є в нього така вібрація. Але ж 220 він відразу видав і запустив насоса. Тобто запустив насоса і включений був бойлер. Само собою, холодильник теж був увімкнений. Зараз уже, навіть якщо і цей, ось я зараз піду подивлюся і послухаємо тоді його. Піду подивлюся, попробую увімкнути воду і попробуємо, як він ще буде вмикатися. Хай поробить. Так, зараз працює бойлер, генератор працює, працює холодильник. Так, працює холодильник. Просто не чуть. То я пішов послухав. Працює холодильник, працює бойлер. Зараз спробуємо вмикати воду.
О, чуєте, так йому важко, але ж працює, працює, як бачите, вам видно, так, світло там горить. Тобто є, нічого не вимкнулося, і вода собі біжить. Ну, для того, щоб, звісно, помитися при ввімкненому бойлері. О, напевно, бойлер вимкнувся. Чи може насос вимкнувся. Ну, щось вимкнулося, бо чуєте, не в нагрузку пішов. Не в навантаження. Хоч бойлер вимкнувся, хоч насос. Ну, вода збіжить, зараз побачимо. Чи ввімкнеться знову насос. Бо, о, насос знову ввімкнувся. У мене насос той, що із грушею, коротше, накачує, а тоді вимикається. Зі звичним. Ну, я вимкну. Послухаємо. О, вимкнувся і насос. Коротше, працює. Помитись можливо. І холодильник працює, і помитись можливо. Так що от таке. Ось зараз вимикаю. О, він сам, мабуть, вимкнувся. Вимикаю живлення. Ось бойлер відключений. Вимикаємо. Це все. На все добре. До побачення. Лайк з вас.